Добрий день всім! Ми – здобувачки освіти ДНЗ Костянтинівське вище училище Васильченко Анастасія та ЗАЙЧИК Анастасія за професією кухар-кондитер вирішили прийняти участь в конкурсі відеороликів «Фізичний експеримент вдома. Досліди з рідиною». В січні 2023 року під час проведення тижня фізики ми приймали участь у цікавому позакласному заході «STEAM Пікнік – розваги та частування», тому вирішили ще раз спробувати відчути науку на дотик. На кухні багато різних речовин, за допомогою яких можна провести цікаві досліди. Перший дослід – секретне повідомлення. Мета цього досліду – перевірити залежність кольору розчину лимонної кислоти від температури. Лимонну кислоту широко застосовують в харчовій промисловості для вироблення напоїв, желе, карамелі, як харчовий додаток Е330, залежно від технологічної потреби. Він входить до складу деяких косметичних засобів. Для проведення досліду нам знадобиться вода, лимон або лимонна кислота, джерело тепла, а також папір, на якому ми будемо писати наше секретне повідомлення. В склянці робимо розчин лимонної кислоти. Змочіть ватну паличку цим розчином та написати заздалегідь будь-який текст на білому аркуші паперу. Потрібно зачекати повного висихання тексту, щоб він був повністю невидимий. Коли ви будете готові прочитати ваше секретне повідомлення або показати його комусь, нагрійте папір, піднісши його близько до джерела тепла. Обов'язково дотримуйтесь правил техніки безпеки при використанні свічки та сірників. Розчин лимонної кислоти має властивість змінювати колір при нагріванні. Коли ви наносите розчин лимонної кислоти на папір, ніхто не знатиме про його присутність, доки він не нагріється і не буде розкрито ваше секретне повідомлення. Ми прочитали повідомлення «Космічний дощ», а це назва наступного досліду, який проведе та пояснить ЗАЙЧИК Анастасія.
Всім привіт! Мене звуть ЗАЙЧИК Анастасія. Сьогодні ми проведемо експеримент «Космічний дощ». Мета цього досліду – показати властивість рідин в залежності від густини. Та для цього нам знадобиться наступне обладнання та матеріали: склянка з водою, оцет, барвник, олія та сода. Наливаємо декілька столових ложок води в будь-яку прозору ємність. У мене це банка.
В воду додаємо 2-3 столових ложки оцту. Для краси досліду додаємо в воду будь-який барвник. У мене це синій. Зверху наливаємо олію. Наступним кроком це додаємо в склянку 1,5 столової ложки харчової соди. Після потрапляння соди у розчин води з оцтом ми спостерігаємо яскраве явище, яке ми назвали космічний дощ. Чому ж так трапляється? Та спочатку розберемо, чому ж масло з водою не змішується. Це пояснюється тим, що густина води більше, ніж густина олії. А утворення бульбашок пояснюється тим, що харчова сода вступає в реакцію з водним розчином оцту. В результаті цієї реакції виділяється вуглекислий газ і у вигляді бульбашок піднімається вгору. Коли бульбашки переходять в олію, вони рухаються вниз під дією сили тяжіння. Ось така краса у нас виходить. Висновок цього досліду – вчіть фізику. Вона є дуже важливою, цікавою наукою в нашому житті.